Також у Бродівському парку зібралися найкращі пасічники району. Тут традиційно організували медовий ярмарок. Деталі у сюжеті.
Мій соловейко, заспівай, розкажи про кольоровий небокрай, як на сонці чорнобривці розцвітуть, і про що про Україну не забудь.
У самому серці Бродів серед зелені та затишку місцевого парку відбулося справжнє свято душі та традицій – ярмарок на Преображення Господнє. Це особливе свято зібрало мешканців і гостей не лише з Бродів, а й з усього Золочівського району.
Надіємося, що буде все нормально, буде, люди розкуплять мед.
Головною родзинкою ярмарку стали найкращі пасічники регіону, які із гордістю презентували свою продукцію – духмяний мед різних сортів, запашну медовуху, цілющі настоянки, а також медові солодощі від тягучих льодяників до медівників, оздоблених вручну.
В цьому році у нас був досить непоганий, ну, скажімо так, посередньо непоганий медозбір. Є в нас квітковий травневий мед, є гречаний, є різнотрав'я з соняхом. Сьогоднішнім святом хочу привітати всіх колег-пасічників святом міцного здоров'я їм, їм і їхнім бджолиним родинам.
Наче потопаючи стебелиночку, зір мій вид її ловив на хвилиночку. Тая стежечка і звивається, а у мене серденько розривається, тая стежечка і звивається, у мене серденько розривається.
Поряд із медовими смаколиками розташувалися столи із традиційними українськими наїдками: ароматна домашня ковбаса, запашний сир, хрусткі бублики, варення та хліб власного випікання.
Ну, вітаю, звичайно, то дуже тяжка праця пасічником бути, бо дуже багато забирає часу, сировини. Вітаю їх з таким гарним святом, бажаємо їм здоров'я, успіху, натхнення, ну і витримки до своєї роботи.
Я щиро вдячна владі, організаторам свята.
І всіх бажаю міцного здоров'я, радості, миру, спокою і всього самого найкращого. І щоб ми жили далі завдяки нашим З С У і святкували кожен рік.
Парком розносився апетитний запах, що приваблював усе більше бажаючих скуштувати щось смачненьке.
Свято супер. Щиро вітаю всіх з святом Спаса, з медовою ярмаркою, з, з такою хорошою і приємною датою, що ми завдяки опору наших Збройних сил і народу України протидіємо російській агресії і зможемо, і можемо, маємо можливість відзначати це свято. Слава нашій Україні, слава З С У! Велика подяка воїнам, які стоять на передовій, захищають наші рубежі. Все буде. Україна медова і бджолярська держава.
Мій дивовижний птах не спить в чужих руках, йому до снаги зняти ланцюги, забувши горя втрат. Дерева гнуть вітри, землю клюють орли, та він все одно розгорне крило, вмить подолавши страх, і полине небо синє, ясне сонце повернути в Україну. Встань і лети, мій блакитний птах, в золотому полі захід і схід, то є два крила однієї долі.
Ну, дуже чекали цього свята, цілий рік готувалися. Цього року маємо, ми вже п'ятнадцять років відвідуємо це свято. Ось маємо таку продукцію, як гречаний мед, різнотрав'я, гречка разом з трав'яним. Маємо такі зрізи гарні, маємо натуральну медовуху, нашу домашню. От, безпосередньо пасіка стоїть в селі Комарівка, от, де там і зимує. Маємо там бджолину сауну, запрошуємо всіх гості до нас.
Можете привітати всіх пасічників, колег.
Звичайно, вітаємо всіх наших колег з професійним святом, їм наснаги, здоров'я і до перемоги разом.
І серця нам завзяття палають, кожен з нас у рядах вже йде. Україна гукає, чарівний наш край, у нас не скоре ніхто і ніде.
Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла, ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла, незламні рушимі, завжди і нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
На ярмарку були присутні представники місцевої влади, які привітали громаду зі святом і подякували пасічникам за їхню працю та висловили підтримку традиційним ремеслам і місцевим виробникам. А справжньою окрасою свята стала концертна програма за участю місцевих творчих колективів.
Позбираю по краплині до грудей пригорну, у намисто зав'яжу, потім людям покажу. Співанка, співанка, у вісні народилась, на світанку рясно, у воді шапурилась. Співанка, співанка, похвала пересуди, що вже буде, те буде, розлітась повсюди.
Народні пісні та дитячі виступи створили атмосферу радості, єдності та натхнення. Бродівський парк ще на один день перетворився на живу картину української культури з теплом, щирістю та любов'ю до традицій. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.